Якісь питання, ми можемо на них відповісти.
Чи є ще питання? Яна?
Ще я хотів би одне питання зупинити, яке, на мою думку, є дуже важливим. Нами зареєстрований сьогодні законопроект, який обговорює наслідки застосування санкцій проти українських громадян, які знаходяться на території України, а отже, і Конституцією, і Конвенцією по правам людини, і законодавством України заборонено до застосування. І нами внесений законопроект, що після того, як буде пройдена вся судова вертикаль, як ми отримаємо рішення Верховного суду, Великої Палати Верховного суду і Європейського суду з прав людини, яким я не маю жодного сумніву, навіть коли буде тиснути влада на Верховний суд, ми сподіваємося, що він вистоїть, а якщо не вистоїть, то є Є С П Л. І тоді, коли це рішення буде скасовано, Україні буде присуджений штраф, який вона має заплатити. Зазвичай, так як зараз по процедурі, ці кошти сплачуються з кишень кожного з платників податків. Ми вважаємо це несправедливо, тому що виконують вказівки по політичному тиску, по зачистки політичного ландшафту окремі недолугі виконавці, незалежно від їх посади, а платити має держава. І тоді, по нашій пропозиції, ми кожну копійку з того, що присудить суд, маємо витягнути з кишень тих, хто проголосував за це незаконне рішення, не маючи для цього ні справи, ні підстав, ні прав. Теж це ми питання ще не обговорювали, тому що відмовився ставити на голосування це головуючий. Ну, ми доб'ємося і відповідати прийдеться. І я це кажу сьогодні, коли виповнюється вже рівно три місяці щодо незаконних санкцій. Я хочу нагадати, що нам обіцяли, що буквально за двадцять чотири години нам пояснять причини санкцій. Виявилося це лише в тому, що санкції є превентивні, тобто за, не за що, за те, щоб в майбутньому щось не сталося. А сьогодні ще й ми отримали інформацію про брутальну фальсифікацію, яку, я сподіваюся, ви завтра будете мати змогу, якщо не закриють, почути в суді. Дякую.
Не закриють кого?
Не закриють суд і процес.
Засідання. Засідання. Дякую. Дякую, колеги.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Брифінг завершено.